Чому саме це відео ви повинні додивитись до кінця? І сьогодні я вам покажу неймовірно рідкісну і дорогу монету України 1 копійку 1992 року, приблизний тираж якої складає всього-навсього до 300 штук. Мене звати Василь, це мій YouTube канал, на якому я допомагаю власне україномовній аудиторії дивитись якісний контент про українську монету. Також я колекціонер і саме та людина, якій ви зможете продати свої рідкісні монети. Мої контакти в першому прикріпленому коментарі та на екрані.
У цьому відео проводжу розіграш сувенірного жетону від каналу. Щоб взяти участь в розіграші, потрібно бути підписаним на канал, прокоментувати це відео і лайкнути його. Деталі в описі до відео.
Про цю монету згадано у книзі Люлько «Перший монетний двір України», який існував на базі Луганського верстатобудівного заводу. 20 квітня 1993 року наладчик Сиденко вперше в історії України в невеликій кількості відкарбував монету 1 копійку 1992 року з нержавіючої сталі, штемпелями, які були виготовлені в Англії для випробування. Тепер давайте розглянемо монету поближче і розглянемо різновид у каталозі ІТК. Відкриваємо каталог, список відомих монет, 1 копійка 1992 року, шукаємо наш різновид 2.21БА. Існує магнітна сталь пробна хуліганка, це ціна 100-200 доларів, а наша монета не магнітна сталь, це є пробна монета, яка входить до найвищої категорії під номером 7. Штамп аверса монети позначається цифрою 2. Ми бачимо середній зуб, три зубця, тонкий та гострий. Листя рельєфні, розміщені в різних площинах. Рік карбування 1992 і одиниця дати без хвостика. Штамп 2, в свою чергу, ділиться на підвиди 2 і 1, 2 і 2. Різновид 2 і 2 ділиться на підштампи 2,21 та 2,22. Ми бачимо між крайніми остями 11,6 мм. П'яте і сьоме зерно третього колоска, ось рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, замкнуте. Нижня частина четвертого зерна третього колоска пряма. Штамп реверса монети позначається великими буквами БА. Гроно номер 2 у формі тупокутного трикутника. У гроні номер 5 черешок чітко підходить до другої ягоди зліва. Ягоди товстіші. В гроні номер 7 та 8 черешки товсті та довгі. Не доторкаються до ягід. Шрифт літер товстий. Проміжки між листом та його внутрішнім і зовнішнім відростками гострої форми. В новому каталозі різновиди обігових монет України 1992-2023 роки вказано трішки невірну інформацію. В таблиці салатовим кольором зазначено обігові монети України, і автор тут змінив трішки різновид 2БА, ну це не так важливо.
Тільки не потрібно нашу монету було додавати в цей каталог, так як вона являється пробною і ніякого відношення до обігових монет не має, та не знаходив її ніхто під час перебору. Ціна на цей різновид монети коливається від 200 до 250 доларів, все залежить від стану збережень. І такі монети я купую в колекцію. З вами був Василь Бегіш. Обов'язково напишіть коментар, чи сподобалось вам це відео, та по можливості, яку хотіли б бачити в наступних. Дякую усім за увагу, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Слава Україні! Героям слава!